Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі winner ua. І на цей раз у нас нова рубрика «Гайд від А до Я», де я дуже детально розбираю техніку, яка є в моєму ангарі і на якій я відкатав достатню кількість боїв, що в свою чергу дозволяє максимально об'єктивно оцінювати той чи інший танк. У цьому відео мова піде про нову П Т десятого рівня Японії Ho-Ri три. На екрані ви можете бачити, як відігрується ця машина, і робити свої висновки також і по реплею. В цьому відео я покажу, які навички та уміння варто прокачати екіпажу, правильно налаштуємо польову модернізацію, підберемо декілька збірок обладнання на любий смак, дам короткі рекомендації, як грати на цьому танку і як максимально розкрити його потенціал. І відповім на питання, чи варто витрачати свій час на прокачку цього японського топа. Якщо тематика ролика вас зацікавила, протискайте лайк, оформляйте підписку з дзвіночком і пишіть коментарі після перегляду. Всі характеристики машини будуть називатися вже з урахуванням правильного, на мою думку, налаштування, а саме встановленого обладнання, детально підібраних перків та налаштованої польової модернізації. Гармата цієї П Т реалізована з унікальною середньою альфою в сімсот хітпонтів, якої більше немає у жодного танку десятого рівня. З пробиттям проблем немає ніяких. триста п'ять міліметрів пробиває основний снаряд, триста шістдесят пробиває голдовий. І варто зазначити, що два ці снаряди – це бронебійки. І на мою думку, це чудово, враховуючи нормалізацію цього снаряду і те, що він не боїться екранів. Швидкість польоту дев'ятсот вісімдесят та тисяча сто п'ятдесят метрів за секунду відповідно. В наявності також чудові фугаси з пробиттям дев'яносто міліметрів і альфою вже в дев'ятсот хітпонтів. Гармата має мінімальний поріг ка ве ен для комфортної гри на складках місцевості, які складають мінус сім градусів вниз і плюс п'ятнадцять вгору. Так як П Т без башти, є ще і кути горизонтального наведення, плюс-мінус десять градусів, і це вже небагато. Якщо порівняти з іншим П Т, вони такі ж, як і у Фоша Б. Розкид гармати нуль двадцять дев'ять метрів на сто з часом зведення дві-три секунди та середньою шкодою на хвилину у розмірі три тисячі чотириста сімдесят чотири хітпойнта. Також варто зазначити доволі високу стабілізацію цієї гармати. Узагальнюючи вище сказане, можна без перебільшення віднести її в ряди найкращих стволів десятого рівня. Ця П Т має дві тисячі хп і це такий собі середній показник на рівні. Корпус прогнозовано не дуже міцний і буде пробиватися навіть танками восьмого рівня. В Л Д сто міліметрів бронелист і плюс-мінус двісті міліметрів приведеної броні, якщо дивитися на передню проекцію танку. сто двадцятиміліметровий Деталь по центру взагалі не має нахилу, а тому і пробити її ще легше. ен ел де п'ятдесят міліметрів і пробивається вже абсолютно всіми. п'ятдесятиміліметрові борти також не додають нам бажання ними щось танкувати, а особливо снаряди дев'ятого та десятого рівнів. А ось рубка вже набагато цікавіша і дійсно являє собою проблему навіть для пушок десятого рівня. Тут в нас по краям бронеплита в триста міліметрів, а по центру аж цілих триста п'ятдесят, в тому числі і в масці гармати. Не обійшлося і без щастя для арти. Кришка корпусу в тридцять міліметрів та кришка рубки в двадцять міліметрів принесе немало радості нашим квадратикам. Також варто зазначити, що при попаданні супротивників в передню частину корпусу танк доволі часто підпалюється, що говорить нам про те, що в передній частині розташовані баки та двигун. Але де саме розташований той чи інший модуль, наразі невідомо, так як у відкритих джерелах інформація відсутня. Переходимо до рухливості, і тут у нас все доволі непогано. Використовуючи турбіну та правильно налаштовану польову модернізацію, максималка сорок три вперед та двадцять назад підкріплюється чудовою питомою потужністю двигуна в шістнадцять цілих двадцять одна сота кінських сил на тонну, що дозволяє доволі комфортно довозити нашу чудову гармату до точки бою. Швидкість повороту шасі на рівні і не дозволить кожному зустрічному закрутити цю П Т, так як маємо сорок п'ять цілих сімнадцять сотих градусів на секунду. Маскування у танка на середньому рівні в порівнянні з іншими П Т десять, але, на мою думку, прокачувати цю навичку екіпажу потрібно далеко не в першу чергу, так як є більш пріоритетні перки, що я і проілюструю за декілька секунд. Стоковий огляд у чотириста метрів являється максимальним серед усіх П Т десятого рівня і дозволяє при правильній прокачці екіпажу та навіть без просвітленої оптики мати чотириста шістдесят чотири метра огляду. Навички та уміння. Тут плюс-мінус все по стандарту, але варто відзначити, що цей танк потребує вивчення навички «Інтуїція» для швидкого перемикання на потужні фугаси, та бажано прокачати всім членам екіпажу пожежогасіння, так як машина доволі часто та стабільно підпалюється супротивниками. Прокачувати рекомендую в такій послідовності, як і показано на ілюстрації. Як бачите, навіть враховуючи, що це П Т, маскування у п'ятиперкового екіпажу прокачане лише у радиста, а все тому, що ця машина у більшості випадків не має стояти у кущиках на базі. А ось польова модернізація, на мою думку, доволі суттєво впливає на характеристики танку. По-перше, це постійний бонус, який покращує нашу стабілізацію та швидкість повороту шасі. А по-друге, це правильно налаштовані модифікації. Рекомендую поставити будування паралакса в четвертій парній модифікації для покращення нашої точності, та найголовніше, поставити верхневальний двигун у восьмій парній модифікації, що дасть нам змогу швидше довозити нашу потужну гармату до противників за рахунок плюс чотири кілометри до максимальної швидкості. Все інше, на мою думку, чіпати не варто.
З приводу обладнання, то тут я вбачаю аж чотири основні збірки, і в кожній з них мають бути зацементовані досилач та турбіна. А ось в третій слот можна ставити загартування, вентиль, механізми повороту та поліпшений приціл. І тут вже все буде залежати від вашого стилю гри та уміння застосовувати плюси того чи іншого обладнання. Загартування ставиться в тому випадку, коли ви хочете похрустіти бронею рубки та пограти в розмін. Вентиль, якщо бажаєте покращити майже всі характеристики танку та на максимум підняти Д П М вашої гармати. Механізми повороту, якщо ви прихильник швидкої гри. В цьому випадку за рахунок покращеної стабілізації та вертлявості ви можете проповідувати такий стиль. Швидко виїхав, дав постріл, заїхав. Поліпшений приціл у випадках, коли хочеться пограти в снайпера на просторих картах, таких як Прохорівка, Малинівка, Степи та інші. Як бачимо, стиль гри цього танку може бути максимально різноманітним. І на підтвердження моїх слів, навіть, навіть самі розробники в ангарі вказують на те, що П Т є універсальною. Може пограти і на направленні тяжів, що частіше всього я роблю, а може і постояти на кімпі і за рахунок точної гармати зустрічати атаку ворогів. На броню цього танку розраховувати на всі сто відсотків не варто. Своєю потужною рубкою може впевнено витримувати снаряди восьмого та деякі дев'ятого рівня, але вже для десятого її не завжди вистачає. Покладатись потрібно саме на чудову гармату, і якщо виходить безкарно наносити шкоду, то однозначно треба користуватися такою нагодою. Також не варто цуратися і розміну з противниками, у яких альфа-страйк менший за сімсот. А взагалі, рекомендую знаходити місця, де ви зможете грати від рубки та своїх ка ве ен, і при цьому не показувати свій картонний корпус, в який вас ще й підпалити можуть. На мою думку, сказати, що ви отримаєте прям палку на гібалку, прокачавши всю гілку, я не можу. А отже, і рекомендувати цей танк для прокачки в першу чергу не дозволить совість. Машину дійсно можна віднести по силі як вище середнього, але щоб реалізувати потенціал, треба мати високі навички в цій грі. А тому для середньостатистичного гравця є більш пріоритетні танки для прокачки. Огляд вважаю завершеним. Якщо вам було цікаво або корисно, підтримуйте канал підпискою, а це відео своєю вподобаєчкою. Дякую вам за підтримку україномовного контенту і чекаю вас на вечірніх стрімах. Окрема подяка нашим воїнам світла, які боронять нашу країну від агресора, та всім людям, які їм в цьому допомагають. Слава Україні!